Здравствуйте, всех приветствую в студии UKRLIFE.TV. Я Андрей Метлев и наша гость сегодня Анна Маляр. Анна, приветствуем.
Добрий день.
Криминолог, юрист. И, в общем-то, вот по горячим следам буквально еще не утихли страсти, думаю, еще не утихнут долгое время, да, по поводу Мукачева, вот с точки зрения юриста.
Mm.
Что ж там происходило? И немножко вот истории, предыстории правого сектора. Я знаю, что вот во время Майдана, мы об этом часто говорили, вы даже с этими людьми общались, и вот когда все только начиналось это движение, это партия, по сути. Я рад, что у нас же депутат от партии, да, правого сектора. Вот так я немножко все вместе, но хочется вспомнить и так разложить, если это удастся.
Ну, від правого сектору так.
Вот.
По-перше, варто сказати, що, на жаль, після Майдану і війни нас, українців, вже складно вразити зброєю, вбивствами, тому що, на жаль, це вже наша реальність буденна. Але дійсно ситуація у Мукачево не на жарт розбурхнула все суспільство. Але мені здається, що насправді піарники, технологи, ЗМІ спотворили нашу реальність і, знаєте, так надмірно привернули увагу до цієї історії. При цьому ми втратили ну, знання того, що така сама ситуація відбувається абсолютно по всіх регіонах України. Просто учасники цієї історії, а конкретно правий сектор, є популярною політичною силою, якщо так можна сказати, бо від них є представник у Верховній Раді, так? І саме тому ця історія, мені здається, привернула увагу ЗМІ і тих людей, які споживають цю інформацію. Але щодня в Україні відбуваються озброєні напади на людей, відбуваються вбивства, використовується зброя нелегально вивезена з АТО. Але про це ніхто не знає, тому що учасники цих перестрілок, переділів, сфер впливу і таке інше – це люди, яких ніхто не знає, і їхня доля, власне, не цікавить ні глядача, ні ЗМІ. Тому здається, що в Мукачево трапилося щось екстраординарне. Насправді, вся Україна на сьогодні – це є Мукачево.
Сильное заявление, но все-таки, <laughs> как тут не усмехнешься. Конечно, я слежу за криминальной хроникой. Анна, вот вам как криминологу это прямо честно признаюсь. И накануне там буквально за несколько дней были события в Харькове. Непонятно, каким оружием орудовал этот, ну, убийца, по сути, который расстрелял в упор инкассаторов и унес какую-то огромную сумму денег. То есть, видимо, тоже предварительно кто-то ему об этом сказал, может, или ну, такие вот случаи повторяются с периодичностью раз в году. То есть год назад было в Киеве. Но так, чтобы как вот в Мукачево сталкивалась там милиция, какой-то спецназ, перегораживалась дорога, и люди, заехавшие на, <laughs> да, на четырех джипах, все же видят просто видео, все же смотрят как какое-то, ну это Страшно представить себе такое было в жизни, но это кино.
Угу. І гранатомети. Угу. Страшно.
Почему же вы так относитесь, что вот такое происходит каждый день? Я думаю, что как раз экстраординарность этого случая, она еще и в том, что ну, чьи-то интересы, мы не очень понимаем, чьи, сталкиваются, может, даже какие-то бизнес-интересы, а на поверхности вот выяснение отношений и даже более того, внесение какой-то вот особой справедливости военной, да, такой серьезной, которая вот, ну, рискованная, смертоубийственная, но какая-то справедливость по законам, наверное, военного времени решили э, все это там люди прояснить.
А, безумовно.
Вот что, <laughs> на ваш взгляд?
Ну, перше, ми повинні розуміти, що революція, якими би благими намірами не керувалися революціонери, руйнує державну систему. І її потрібно буде вибудовувати з нуля. Вибудовувати з нуля – це означає, що буде чинитися супротив всіма інституціями, які не люблять контроль і владу над собою. Тобто ті люди, які, приміром, користуються зброєю, ті люди, які звикли до або прагнуть до силового способу вирішення своїх якихось питань, вони будуть всіляко чинити опір встановленню законності і сили влади. Це перше. Тому це нормальний процес зараз відбувається. Друге, на жаль, це те, що в Україні е, проходить антитерористична операція, простіше кажучи, війна. Це завжди тягне за собою ввезення нелегальної зброї на мирну територію. І тут у мене вже величезне питання до правоохоронців, до всієї системи, до прокуратури, до ем ве ес, до ес бе у. Зрозуміло, що зброя буде завозитись, але ж я перепрошую, не в таких масштабах. Сьогодні, крім того, що, от, приміром, в столиці вдвічі збільшилися напади на людей, то вони ж збільшуються саме озброєні напади, і якраз зброя йде нелегальна. Ну, страшенні цифри озвучують в тому числі вже і очільники ем ве ес по кількості нелегальної зброї, приміром, в столиці. Якщо ми говоримо про Україну, то з їхніх вуст лунають такі цифри, що це вже а, сотні тисяч одиниць нелегальної зброї. І от що цікаво, що крім того, що є злочинні угрупування по всіх регіонах, не тільки в Мукачево, в кожній області, тому що я відслідковую вироки судів, які виносяться по цих справах, вони вже є, не тільки затримання, а вироки вже є. То по всіх областях абсолютно є угрупування, які налагоджують ну, такі ланцюги збуту зброї з АТО. Це може бути і величезний потік зброї, і це є одиничні випадки. Приміром, люди навмисно йдуть в АТО нібито під прикриттям патріотичного якогось налаштування, і вони звідти переправляють зброю, от, приміром, в, на Хмельниччині минулого тижня засуджений пан, який вивіз звідти нібито трофейний пістолет, і він його продав за півтори тисячі євро.
І до нього вже там трішечки було патру...
Угу.
боєприпасів. І от такі цифри фігурують у вироку суду.
Новенький пистолет был, наверное, да? три тысячи евро, что-то, наверное, какой-то серьезный пистолет.
Так, але він сказав, що це, він сказав, що це трофейна зброя, але зафіксований факт продажу.
Трофей, конечно.
Ця людина, до речі, раніше судима по матеріалам справи. Другий випадок – затриманий двадцятидев'ятирічний громадянин України в Дніпропетровську, який по пошті із Донецької області переслав своїй дружині в пакуночку вибухові речовини.
Угу.
І в цей момент затримали дружину з цим пакуночком. Тобто, окрім таких серйозних е, угрупувань е, бандитських, по суті, які, так, які займаються ввезенням на мирну територію зброї, цим ще займаються поодинокі е, ну, бійці Збройних сил України.
То есть явно не для тещи, если все-таки присылал дочери своей.
Тому що по документах, по матеріалах справи ці дві особи, про які я зараз говорю, служили в Збройних силах.
Ну, такая рубрика «Криминальный юмор», наверное, все-таки есть и без юмора вещи. Вот правый сектор там заявил, что все оружие, которое у них было, это трофейное оружие. Они его добыли в бою и так далее. И вот есть ли право у людей, которые, ну, трофейное оружие имеют на руках, как им вообще пользоваться, распоряжаться и там, может, ездить с ним, если даже президент наш не так давно издал указ о том, что в балаклавах нельзя появляться, а тут с трофейным оружием и с его применением.
Я теж чула цю заяву, це, ну, дійсно, це сміх крізь сльози. Тому що це з одного боку смішно, а з іншого боку це безпека нашого життя. А, значить, за законом, легально мають право носити зброю тільки в зоні антитерористичної операції і тільки люди, яким ця зброя видана у належний, у законний спосіб. Виїжджаючи з зони АТО, перетинаючи цей кордон, вони повинні зброю здати, навіть якщо вона трофейна, вони зобов'язані її здати і ні в якому разі не мають права перевозити зброю по мирній території України. А тому у мене питання і до правого сектору з їхньою трофейною зброєю, і в мене питання до правоохоронців. Добре, ми не контролюємо частину кордону з Росією. Але в даному випадку йдеться про кордон, про межу, яка на території України, і де є зона АТО, і де є Україна, в нашої влади є фізична можливість контролювати перетин кордону і перетин зброї. Питання, чого це не робиться? Очевидно, проблема, як завжди, в корупції. Очевидно, ті люди, які закривають очі на те, що, ну я перепрошую, пістолет ще якось можна потайки вивезти, але гранатомети.
Так, тяж, тяжка воєнна зброя вивозиться, то ті,
Ну, вроде бы там на территории Мукачева какой-то полк был расквартирован или какой-то батальон правого сектора. У них, наверное, тоже есть там оружейные комнаты, служба несется.
то вони зараз будуть казати все, що завгодно, але якщо зброя трофейна, то вона за то потрапила сюди.
Угу, точно, точно.
То ті люди, які закрили очі на це, вони закрили безкоштовно, чи вони закрили за якийсь матеріальний зиск?
Від жаху, мабуть, закрыл.
<laughs>
Страшно, когда с таким джипом красивым там сверху пулемет стоит, и, в общем-то.
Так. І, відповідно, всі ми повинні розуміти, бо Мукачево це, знаєте, от коли є краплі крапають, крапають, і от є остання крапля, яка призводить до того, що вода вже виливається із сосуду. От Мукачево – це остання крапля, яка дає всім нам сигнал, що зброя нелегальна є повсюди в Україні, є, очевидно, у ваших сусідів, у тих людей, які повернулись за то, у тих людей, які є родичі, які мають з ними зв'язки, у тих людей, які мали якесь кримінальне минуле, у тих людей, які просто хочуть дуже легко і швидко заробити, бо бачите, одна одиниця і вже вам півтори тисячі євро. От. І тому ми повинні всі бути сьогодні пильними, не тільки правоохоронці, а і ми, бо правоохоронна система з цим не справляється. Я вам хочу нагадати, до чого цей сигнал. З чого почалася революція? Вона почалася з Врадіївки і з антиміліцейських бунтів. Повна недовіра і супротив суспільства правоохоронній системі. Конфлікт між ними, я вважаю, призвів до революції. Так от, конфлікт цей не вирішений. Владу ми змінили, а напружені стосунки між суспільством і правоохоронною системою, недовіра залишилася. І ситуація в Мукачево знову підтверджує те, що правоохоронці не виконують свої обов'язки. Вони, по-перше, пропустили сюди цю зброю, вони допустили, що є якісь озброєні формування вісімнадцять чи дев'ятнадцять по всій Україні нелегальних, як це заявляє правий сектор. Вони десь собі там тренуються із цією трофейною зброєю. І міліція, ну, очевидно ж, про це знала, ес бе у, очевидно, про це знала, нічого не роблять. Це, це ми про одну сторону з вами конфлікту.
Угу.
Інша сторона – це депутати, там контрабанда, що там якийсь переділ сфер впливу. Ви мені скажіть, це що тільки в Мукачево? Це по всій Україні. Це просто остання крапля, яка примусила вилити цю воду вже, і ми про це дізналися. По кожній області в Україні є князьки, які йдуть в Верховну Раду, які лобіюють там свій бізнес, які е, роблять оцей переділ бізнесу. Кожна нова влада починає наїжджати на попередніх власників того бізнесу чи іншого бізнесу. Ну, тобто Мукачево – це така мікроскопічна замальовка всього, що відбувається в кожному регіоні України.
Очень интересная мысль, что, получается, Мукачево сегодня это как бы, это какая-то новая Врадиевка, да? Вот Только в каких-то формах.
А це продовження того, що не притягнуті до відповідальності правоохоронці, які стріляли по майданівцям, беркутівці, ніхто не притягнутий до відповідальності.
Угу.
Більше того, це ми говоримо з вами про шестірок, які виконували накази, а керівництво то взагалі позалишалося при посадах. Це реакція. Те, що застосовується сьогодні певне насильство з боку суспільства, це безумовно негативне явище, але це відповідь на те, що немає жодних змін. І я вам скажу, що від Мукачево почався зворотній відлік для нашої влади. І якщо не буде реформи правоохоронної системи, реальної, справжньої реформи, то вони цим просто зараз затягають собі зашморг на шиї. І
Не, ну в Киеве что происходит, тут же вот полиция, и отчетность уже какая-то есть, и меньше стало квартирных краж, меньше угоняют автомобили, красивые машины ездят с мигалками.
я а, волію робити висновки після певного часу. Я не готова е, дарувати свою довіру е, наперед.
Угу.
І я бажаю тільки всього найкращого новій поліції, і я вболіваю душею, щоб в них все вийшло. Але мене злякала заява про те, що скоротилося, скоротився рівень злочинності в Києві, тому що,
Причем процент серьезный, там тринадцать процентов было названо.
тому що не можна робити висновки протягом тижня чи протягом двох з приводу динаміки злочинності.
Угу.
Це повинен бути мінімум рік у порівнянні з попереднім роком, тому що протягом тижня на рівень злочинності може впливати не лише поява нової поліції, а, приміром, сезон відпусток.
Угу.
Ну і багато інших, навіть природні явища впливають на те, вчиняються злочини чи ні. Тому так швидко робити висновки, я вам скажу, що це не професійно.
Вот она, что интересно, еще сейчас в городе все чаще появляются палатки разных партий, и в том числе партии даже президентской, даже в одном месте я три палатки видел, партии с прекрасным названием таким.
Так, от я їхала до вас, <laughs> бачила і думала про це, так.
Можно ее попиарить, почему нет, солидарность, солидарность она везде и всегда в жизни помогала людям, да? И вот насколько идеи о децентрализации, которые так или иначе, ну, там, я не читал программу пока еще партии «Солидарность», но они там присутствуют, наверное, накладываются на эти вот последние, ну, события.
Угу.
Как вы думаете, это способствует <laughs> то, что произошло в Мукачево, планам на децентрализацию? Вообще, возможно ли она, если вот вы говорили о феодальных и прочих каких-то, не ли?
Я вважаю, якби виконувалось українське законодавство, те, яке є, то децентралізація як явище нам не потрібна.
Угу.
По одній простій причині.
Угу.
Максимально, що нам потрібно, це все-таки віддати регіонам певні кошти, які вони заробляють, на те, щоб вони могли самі розподіляти свої гроші. Але питання лише в одному, в тому, що ми зараз зробимо місцевих князьків більш впливовими, І ми приведемо до того, що буде дуже величезна різниця між регіонами, бо все ж таки регіони є, де більш свідома громада, яка може впливати на владу, вимагати від неї щось. І це більше стосується великих міст. І ми будемо з вами мати абсолютно іншу ситуацію в невеличких містечках, місцевостях, де цю громаду захоплять такі нуворіші, такі хитрі, да, люди. І місцева громада нічого не зможе зробити, і відповідно до законодавства і центр вже не буде змоги е, втручатися в те, що відбувається. В принципі, я вам скажу, що якщо брати за основу дефрагментацію, е, то їй немає меж. Можна відділятися аж до відділення окремої сім'ї від будинку. І говорити, що нам потрібна наша якась автономія.
Угу.
Тобто межі цьому немає, так само, як рівності прав людей. Меж немає, можна боротися до абсурду за рівність. Так само тут. Тому варто е, насамперед, е, мені здається, поцікавитися, чи готові люди отих громад, сільських, обласних до цього, а не місцеві князьки, на догоду яким зараз розширять їхні повноваження.
Угу. Ну и, может быть, последний вопрос, он такой, может быть, профессиональный даже. Все же какие-то изменения в законах. Вот вы говорите, что вы когда-то подходили даже к тем, кто, с кого начинался правый сектор, с какими-то инициативами законодательными, да?
Угу.
И, в общем-то, что это были за инициативы? И насколько сейчас, вот вы думаете, законы надо менять или как-то они реформируются в законодательстве нашем?
А, ну, я вам скажу, що в часи Майдану гуртувалися всі, незалежно від того, хто там правий сектор, хто там афганців представляв, хто медиків Майдану, всі гуртувалися в одну організацію і пробували спільно проштовхувати в парламент якісь ініціативи, якісь ідеї, в тому числі я як юрист, звісно, я подавала свої законопроекти, і це було дуже цікаві часи, коли ми вірили в те, що ми можемо щось реально змінити. І правий сектор в тому числі намагався займатися і законотворчою роботою. Ну, кожен пішов своїм шляхом, це вже після революції, це вже зовсім інша історія. От. Але на сьогодні, що виходить з Верховною Радою? З одного боку, позитивне зрушення, безумовно, є, тому що пішла свіжа кров. І абсолютно негатив я би сьогодні...
Звучит двусмысленно сейчас, да? Пошла свежая кровь.
Так, нові сили. Хтось із них ну, яке б таке культурне слово підібрати і не сказати скурвився, як кажуть в Україні. Хтось із них все-таки продався олігархам, але залишилися і люди, і депутати, і політичні сили, яким все-таки народ вірить, і я в тому числі вірю, що вони можуть щось змінювати. І мені здається, що ми не повинні засмучуватися, просто революція не може одразу народити молоду політичну еліту, вона зараз росте. І, очевидно, через цей парламент чи через ще одне скликання ми все-таки отримаємо достойну політичну молоду еліту, яка буде реформувати цю країну. Я все-таки оптиміст, але я оптиміст-еволюціоніст. Я не вірю у миттєві зміни, у миттєві революції, але я вірю в те, що наша свідомість національна вже докорінно змінилась для того, щоб будувати нову державу.
Ну, то есть вы еще и верите в то, что вот э, люди, которые представились правым сектором в Мукачево, они все же поехали туда бороться с контрабандой в первую очередь.
А я не є свідком, я не тримала свічку, але від тих людей, які, на моє переконання, володіють інформацією, вони кажуть, що є два правих сектори. Є той, що щиро воює, але кажуть, що вони вже звертають свої батальйони, да, щиро воює на Сході, а є частина, яка, вибачте за сленг, кришує, як колись у дев'яності, там підприємців. Я теж чула і від підприємців, в тому числі, і навіть в Києві люди говорять, треба піти до правого сектору, вирішити питання. Я теж це чула, хоча не тримала свічку. Але я знаю точно від своїх знайомих, близьких мені людей, що під час Майдану сили, які клеють собі, знаєте, тавро патріота, наїжджали на тих підприємців, які стояли по вулиці Хрещатик і вимагали данину. І особисто мене просили, бо я по Майдану знаю тих чи інших людей, домовитися, що це якось після революції якось не дуже чемно. От. Тому я, не, не маючи якихось доказів, але і звідти, і звідти люди про це говорять, вірю, що, можливо, є той другий правий сектор, тобто хтось, хто користується цим брендом і фактично займається злочинною діяльністю. Таке може бути.
Все может быть. Анна, спасибо большое. И жду вас в студию для того, чтобы продолжить разговор об интересной теме. Все-таки мафы в Киеве. С этим мы разобрались. Поэтому буквально вот на днях мы встретимся с Анной Маляр.
Так.
А пока прощаемся и продолжаем трансляцию на UKRLIFE.TV.